На связи с нами, как я и обещала, чрезвычайный и полномочный посол Украины Роман Безсмертний. Роман, добрый вечер.
Доброго вечора.
Вопрос вам. Может ли убийство российского посла развязать руки президенту России в Сирии?
Ви знаєте, я би просив шановних колег звернути увагу на декілька нюансів, <clears throat> які залишились непоміченими. Зверніть, будь ласка, увагу на як було передано зміст телефонної розмови між президентом Ердоганом і президентом Путіним. Там є така фраза, що цей терористичний акт відбувся на фоні, увага, спільних дій Росії і Туреччини в Сирії. Мене дуже цікавить, що це за спільні дії і наскільки це, цей переклад телефонної розмови достовірний. Тому що це дуже симптоматично. Друга теза. Я не знаю такого випадку вбивства посла в історії, починаючи від вбивства Грибоєдова в Ірані, через вбивство послів напередодні Першої світової війни, Другої світової війни, щоб це не закінчилося розгортанням широкомасштабних військових дій в кінці кінців. Чому? Убивство посла – це означає, світ відмовляється від будь-якого дипломатичного інструменту розв'язання конфлікту. Це означає, що температура настільки нагрілася, що фактично немає дипломатичних способів розв'язання. І третій момент. Такий акт може бути кваліфікований як акт відчаю. І якщо ми подивимося на паралелі, то лише внаслідок акту відчаю, коли весь світ кидає націю, народ, державу, ці люди кидаються на такий акт відчаю. Так було перед початком відомих Балканських війн, так було перед початком Першої світової війни, Другої світової війни, в період розв'язання Голодомору в Україні і так далі. Тобто це означає, що народи, які на сьогоднішній день кинуті на призволяще, вони іншого способу захистити себе, ніж викликати вогонь на себе, в них немає. Я прошу звернути увагу не тільки на те, що кричить цей е, колишній, до речі, колишній е, поліцейський Аллах Акбар, а остання фраза, яку він кидає, що я звідси живим не піду. Ця фраза означає, що цей акт, далі, в цей день, зверніть увагу, відбулися постріли біля посольства Сполучених Штатів в е, Туреччині. І оця фраза «спільні дії» Це означає, що давайте не спрощувати ситуацію. Мені здається, що фраза «світ кинув Алеппо на призволяще», вона за собою потягне не тільки подібні акти відчаю в Туреччині. Я думаю, що ситуація перекинеться і на Європу, тому що занадто мляво і недіюче Європа реагувала. Згадайте, в студії Савіка Шустера півтора року назад обговорювалось питання про виведення літаків, стратегічних бомбардувальників з е, Сирії. Пам'ятаєте, тоді е, декілька чоловік сказали, що це неправда. Так от, на фоні цієї всієї ситуації, а, перше, очевидно, що сьогоднішні заяви, які прозвучали з Москви про те, що необхідно активніше застосовувати силу по відношенню до України. А, зверніть увагу на декілька меседжів, які прозвучали з Придністров'я і з Нагорного Карабаху. Тобто в мене таке відчуття, що це вбивство, воно спустило гачок. Ну, десь має щось відбутися таке, і в, і в прямому, і переносному розумінні, що ми або не очікували, от, або щось зірвано дуже важливе.
И в прямом и в переносном смысле.
Тому що, ну, е, такі речі не відбуваються випадково. Тут занадто багато факторів задіяні в тому, щоб легковажити з оцінкою всього цього. І тут все е, зібрано по шматочках, і акт відчаю, і е, планомірне розгортання конфлікту Росії в цьому е, ці, е, регіоні.
Угу.
І оцей нюанс, ще раз звертаю увагу, це на фоні терористичний акт, як це, якщо це правда, що сказав Ердоган, на фоні спільних дій. Які можуть бути спільні дії, коли ми бачили, як впродовж півтора роки по відношенню до Алеппо Туреччина і Москва займали кардинально протилежну позицію? Тобто, очевидно, що щось відбулося те, що ми поки що не можемо впіймати, скажімо, зрозуміти. Але те, що ситуація погіршується, і, і зростання напруги, і е, світ іде до розгортання конфлікту, який стартоне, очевидно, з цього регіону, от, ну, таке відчуття, що от-от щось розпочнеться, щось велике.
Роман, в связи с, с ощущением этих больших перемен вы сказали, что не помните подобного убийства дипломата. А вспомните четырнадцатый год Сараево, когда убили экс-герцога Франца Фердинанда и началась Первая мировая война.
А там е, можна проводити паралель, тому що під час цього вбивства, як стало пізніше, планувалося вбивство посла Франції і посланника французького.
Можем проводить параллели? Угу.
І, до речі, люди, які здійснювали цей акт, вони не розрізняли, де знаходиться арцгерцог, а де посланник Франції. Тому там теж можна ці паралелі проводити. І можна проводити паралелі з приводу а, терористичних актів проти дипломатів напередодні Другої світової війни. Тобто, знаєте, мене зараз уже менше цікавить, які причини.
Я знаю, що вбивство посла – це відмова світу від врегулювання подібних конфліктів дипломатичним способом. І е, двісті це років було, чи це відбулося після того, як в шістдесят першому році було переглянуто Віденські конвенції, і на цьому було наголошено окремо, що питання відношення до дипломатичного корпусу, особливо в моменти напружень, це питання особливого відношення до цих людей. І після таких речей у третьому тисячолітті, ну, це означає, що ми напередодні трагедії. Я боюся, боюся це говорити, але ну, це, це очевидно.
Но вы это уже сказали. Спасибо.